Дорогі друзі, а давайте подивимося на сповідь, точніше ви послухаєте і подивитеся сповідь душі вашого партнера. Загадайте свою кохану людину, і ми спробуємо розкрити те, що, можливо, від вас приховане, те, що глибоко в душі, те, що, можливо, ви ще не чули, словами ще не вимовлялося, але душа, душа сьогодні буде говорити за вашого партнера. Отож, душа каже, що ви наповнюєте силою цю людину. Ваша присутність зміцнює позиції цієї людини. Душа каже, я завдяки тобі відчуваю могутній потенціал. Я завдяки тобі відчуваю якусь ясність і зрозумілість в, цій, в певних, в певних ситуаціях. Я стаю більш рішучою, рішучим. Моя інтуїція загострюється, мій внутрішній голос звучить все сильніше і сильніше. Так каже душа загаданої людини. А ще поряд з тобою я відчуваю якийсь захист і впевненість в собі. Ти надихаєш мене. Поряд з тобою я возвеличуюсь, і моя стабільність, моя позиція стає все сильнішою. Ти наповнюєш мене, наповнюєш в емоційному плані, наповнюєш в плані матеріальних ресурсів, тому що поряд з тобою я прагну працювати, працювати для того, щоб створювати затишок для нас, щоб створювати родинне гніздо, родинний затишок. Я хочу мати з тобою родину, а якщо вже є родина, то щоб ця родина процвітала. Не віддаляйся від мене, каже душа тієї людини. Я прошу вибачення. Я кохаю, почуття не згасли. Будь поряд. Ось таке послання душі загаданої людини до вас.